Вас вітає онлайн-школа. Мистецтво. П'ятий клас НУШ. Тема уроку – мистецтво і довкілля. Зміст уроку – мистецтво про довкілля, види друкованої графіки, особливості утворення силуету, виражальні можливості ліній та штрихів. Мистецтво допомагає усвідомити можливість збереження довкілля, дбайливого ставлення до природних ресурсів. Твори графічного мистецтва – рекламні плакати, афіші, поштові марки, газети, журнали, брошури, етикетки можуть містити інформацію екологічного змісту. Ці твори належать до прикладної графіки. Які ж види прикладної графіки існують? Перше – це книжкова, ілюстрації, декоративні елементи книги. Друге – це плакатна, плакати, банери, білборди. Третій вид прикладної графіки – художня виробнича, це етикетки, поштові марки, грамоти. Роздивіться уважно емблему жур... зелений журавлика. Вона ставиться на упаковках, етикетках різноманітних продуктів, товарів, виробів, матеріалів та інформаційних е, носіях організацій, які надають послуги. Він підтверджує екологічну перевагу та безпеку маркованої ним продукції, що пройшла екологічну сертифікацію та контроль за дотриманням вимог екологічних стандартів на усіх етапах життєвого циклу. Поміркуйте, до якого майбутнього закликає людство емблема Міжнародної е, екологічної організації Greenpeace. А поки ви будете думати, пропоную прослухати фрагмент «Ця земля».
As the world wakes up in the morning and the sun smiles with its warmth, the birds spread their wings as they soar the vast blue skies. The flowers give off their scents, fragrance fills the air. Oh, this earth is a paradise so delightful to behold. How can we be so unkind to this planet where we live?
This God's gift to humanity, let not ruin make its way. As the waters in the rivers flow into the roaring rapids, all the trees sway and dance with the rhythm of the blowing wind. As the rains drench the ground, the whole creation breathes with life. Oh, this earth is a paradise, so delightful to behold. How can we be so unkind to this planet where we live? This God's gift to humanity, let not ruin make its way. All the mountains and the hills are crowned and covered with vegetation, and a thousand creatures dwell, running and creeping everywhere. The ocean and the deep blue seas are teeming with a million species. Oh, this earth is a paradise, so delightful to behold. How can we be so unkind to this planet where we live? This God's gift to humanity, let not ruin make its way. Let us love this universe, it's the only one we've got. Let the future generations enjoy this gift of love. It's the living witness of the power of God's grace.
Настав час пригадати теоретичний матеріал. Поміркуйте та пригадайте основні засоби виразності графіки. Друге питання. Чому для створення дуже виразного образу графіки використовують техніку силует? Наступне питання. Яку роль відіграє контраст у силуеті? І наступне питання. Які існують види прикладної графіки?
Отже, крапка, лінія, штрих і пляма – це основні засоби виразності графіки. Лінія – основний виражальний засіб, вона може бути короткою і довгою, переривчатою і непереривною, однаковою або різною за товщиною та тональністю. За допомогою ліній зображується видимий контур предмета. Штрих – коротка риска, виконана одним рухом олівця або пера, призначення штриха – відтворення об'ємних властивостей форми зображення. Пляма виділяється тоном, насиченістю, освітленістю. Чорна і біла плями утворюють контраст. Тонову пляму можна створити на папері штриховкою, олівцем, вуглиною або пензлем. Силует – це вид графічної техніки, однотонне площинне зображення фігур і предметів. Силует як лінія відображає форму предмета. Силуетні зображення розміщують на контрастному тлі за кольором. Контраст посилює сприйняття зображень. Саме слово «силует» з'явилося і почало своє існування з вісімнадцятого століття у Франції, після того, як на міністра фінансів Етьєна де Силуета була намальована карикатура. Слово «силует» вимовляється з легкою елегантністю, яка, здається, цілком відображає витончену простоту позначеного ним явища, швидкоплинна тінь, що падає на стіну. До вашої уваги лайфхак отримана тінь силуету за допомогою ліхтарика. Це такий спосіб допомогти собі у разі, якщо намалювати силует власними руками дуже складно. Використовуйте такий лайфхак і можна отримати тінь за допомогою ліхтарика від смартфону. А зараз давайте з вами трішки пограємо. Назвіть тварин Євразії по силуетах. Молодці! Ви пригадали всіх тварин. Рухаємо з вами далі. А зараз назвіть тварин Африки по силуетах. Дуже добре, ви добре впорались. А зараз перегляньте відео про екзотичних тварин Африки.
Природа – це не місце для відвідувань, це наш дім. Природа – це все, що ми бачимо. Тварини і комахи, що ховаються навколо, застосовуючи хитрощі, маскування та приманювання. Природа – це все, що ми чуємо. Крик орла, шурхіт морського бризу, гуркіт грому, цвірінчання цвіркунів. Надзвичайна краса природи, тендітна спорідненість між життям тварин та їхнім середовищем. Усе це світ дикої природи. Велика африканська савана. Вкриваючи майже половину континентальної Африки, лісиста місцевість та трав'янисті рівнини савани простягаються на двадцять п'ять країн. Займаючи майже тринадцять мільйонів кілометрів квадратних, масштаби цього унікального тропічного степу вражають, так само, як і розмаїття тутешніх форм життя. Сьогодні ми з вами побачимо найвідоміших мешканців савани – левів, слонів, антилоп гну, гепардів та жирафів. Природа – це не місце для відвідувань.
Настав час приступити до практичної роботи. Сьогодні ми з вами створимо екологічний плакат. Нам треба з вами створити композицію, що привертатиме увагу до проблем екології у техніці силует. За вибором можна скористатися або фарбами, або кольоровим папіром. Етапи виконання роботи. Перше. Виконай кілька замальовок пошуків. Друге. Обери найвдалішу композицію та добери контрастне тло. Отже, приступаємо до роботи. Перше. Виконайте легкий контурний набросок силуету землі. Друге. По колу додавайте силуети рослин та тварин, мешкаючих на нашій планеті. Варіації можуть бути різноманітні. Проявіть фантазію та індивідуальність у своїй роботі.
Для закінчення ескізу плакату залишилось додати екологічний надпис. Наприклад, Міжнародний день тварин можна написати англійською мовою. Для створення контрастного тла обираємо оранжеву фарбу та для створення силуету синю фарбу. Ви можете зробити власний вибір. Поетапно заповнюємо фон оранжевою фарбою. Давайте з вами пригадаємо, що таке контраст. Контраст – це кольори, максимально віддалені один від одного. На спектральному кольоровому колі, колі Ітена, це червоний та зелений, синій та оранжевий, жовтий та фіолетовий. Продовжуємо свою роботу. Силуети рослин та тварин промальовуємо синім кольором і так само виділяємо надпис. Молодці, ви добре впорались. У вас вийшли чудові роботи. Чекаю на фото ваших робіт на зворотній дошці Padlet. Будь ласка, перейдіть за ку ар-кодом і додайте фото роботи, яка у вас вийшла. Залишилось перевірити знання, отримані під час уроку. Пропоную розгадати кросворд та відповісти на запитання, які ми вивчали з вами у теоретичному блоці нашого уроку. Бажаю вам успіхів та дякую за урок. Для тих, хто хоче перевірити свої знання, будь ласка, додаються відповіді. Отже, будьте уважні. До наступної зустрічі!